Батько запитує у сина: "Ну, як пройшов іспит?" Іспит пройшов блискуче, викладачі в захваті, просять повторити. Зламай систему, розбуди свого кота першим. Молода жінка на прийомі у гінеколога. Лікар миє руки і каже, не обертаючись: "Лягайте". "Як, лікарю?" "Лягайте так, як ви лежите, кохаючись". Витер руки, обернувся. "Господи, де ж ви так займаєтесь коханням? У машині?" Чоловік з похмілля: "Кохана, дай свині їсти, бо в мене дуже голова болить". "А ти вже сам навіть встати поїсти не можеш?" Інспектор зупиняє машину, за кермом паночка. Документи перевірив, хоче грошей. Пропонує відкрити багажник, а вона ні в яку. Відкриває сам, а в багажнику порожнє відро. Інспектор в шоці, а паночка каже: "Є така прикмета, якщо зустрінеш жінку з ведром, грошей не буде". Кохана, я був неправий, вибач мене, давай миритися. Ой, коханий, не їж це, я приготую щось інше.